Особливий момент і довгоочікуваний день настав у Андрія і Сніжани. І зараз я хочу, щоб у них загорівся їхній вогонь, тому що утворилася нова українська сім'я. Я хочу, щоб ви зараз загадали бажання, Андрій, Сніжана. Подивіться один на одного. І хочу, щоб так, як зараз ви дивитесь один на одного, щоб ви дивилися так кожного року, і щоб цей погляд ніколи не згасав, а ваша любов ставала все міцніше і міцніше. Щоб ви любили один одного, підтримували, зайшли, завжди йшли ось так, рука у руці. І попрошу загадати оте єдине бажання. Вас так само, батьки, я попрошу загадати бажання для наших наречених. І зараз попрошу батька запалити вогонь українській сім'ї. Гості, дайте, будь ласка, оплески, тому що загорається новий вогонь. Сніжана, я хочу, щоб відтепер берегинею цього вогнища стала саме ти. Щоб ти була прекрасною господинею, щоб ти любила свого чоловіка, щоб у вас якнайшвидше народилося поповнення, ваші діточки, тому що батьки будуть цьому дуже раді. І дивлячись на вас, які ви справді, як ви справді один одного любите, то тому що ці діти будуть у вас просто чудові. І ще хочу зробити таке маленьке для вас приміточку. Якщо у вас щось недобре, щось не так, завжди пам'ятайте, що ви можете запалити ось цю свічку. Тому що бачила, що ця свічка не просто загорілася. Вона загорілася, адже Боженька там все побачила. Тому, коли у вас щось стається, не забувайте її запалити. І хочу, щоб кожного дня, я зараз гляну, сімнадцятого серпня, ви запалювали цю свічку і разом згадували ось цей чудовий день і всю свою родину, всіх своїх гостей, які сьогодні прийшли до вас розділити з вами цей чудовий день. Тому що якщо б не ваші гості і не ваша ціла родина, не було б такого чудового свята. Тому зараз я попрошу вас зробити гарне маленьке тут коло і запросити усіх ваших гостей, дорогу родину, зробити гарне велике коло і затанцювати, і заспівати родинну пісню.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з Глибоким корінням, з високим гіллям. В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості й самоти. Все відцвітає й жовтне і гине, вітром розноситься ніби сміття, тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.
Отож, ваші овації, товариство. Цей день назавжди увійде в історію вашої новоствореної родини. Хай у вашій майбутній сім'ї панує тільки любов, злагода, мир та всі Божі благодаті. Хай Господь Бог вас оберігає і посилає вам многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа,
многая.
Також давайте подякуємо разом гучно людям, без яких це свято не обійшлось би. Завдяки їм ми сьогодні зібрались, вони нам гарно організували. Це батьки. Давайте поаплодуємо вашим батькам. Хай Господь Бог вас оберігає і посилає вашим батькам многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Також давайте не будемо забувати Збройні Сили України і вашими оваціями подякуємо нашим хлопцям за наше мирне небо. Також технічному персоналу, тобто нашим фотографам, поаплодуємо. Операторам, відеооператорам за гарне відео, яке ми в майбутньому обов'язково всі разом будемо дивитись. Поаплодуємо їм, операторам, фотографам, прекрасному ресторану, персоналу, адміністрації. Ваші оплески для всіх-всіх.
І щиро дякуємо музикантам, що прийшли, не погордували, відограли то весілля.
Зняв,
І їм многая і благая літа.
зняв з язика. І всім гостям, звичайно, підказують. Всім, всім многая і благая літа. Многая літа.
Многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Дорогі гості, я зараз хочу, щоб ви всі разом теплими обнімашками зараз налетіли на наших наречених і їх міцно, міцно обняли. Біжимо, біжимо, біжимо всі гарно до них! Всі, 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 підходьте до них.